Добре, що міжнародні партнери підтримують Україну, вислуховують та працюють над мирним планом, який буде прийнятним для України, так заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю для видання «Аксіос». Україна зацікавлена в швидкій фіналізації українсько-американської угоди про завершення війни, наголосив він.
Я сподіваюся, що візит президента Зеленського відбудеться якнайшвидше, бо це допоможе президенту Трампу продовжити його історичну місію із завершення цієї війни.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, вже в студії. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
А, ну, якщо відштовхуватися від тези Андрія Єрмака в контексті е, можливої, е, ну, якнайшвидше зустрічі, да, двох президентів, і Зеленського, і Трампа, з огляду на те, що там зараз таки періодика святкова, і у Трампа свої справи, і нібито він поїхав в свою резиденцію, але ж все ж, коли це може бути і наскільки ця зустріч може бути продуктивною, даю одразу бек до вашої промови, з огляду на те, що росіяни намагаються завжди встромити як не свої вуха, то свої руки в цей процес, щоб, знаєте, якось зашкодити нам. Ми можемо пригадати оці дзвінки Путіна Трампу перед розмовою Трампа з Зеленським, настанови Віткофа, це ми можемо згадати плівки Віткофа, значить, як треба з Путіним, з Трампом спілкуватися, за що його хвалити і, власне, свій порядочок денний, так би мовити, просувати.
А, ну, давайте почнемо відразу з Віткофа. На мій погляд, я б трошки не конспірологічно дивився на те, що робить Віткоф. Він спецпредставник Трампа саме по Росії, і, безумовно, він використовує ті техніки, які вважає за потрібним для того, щоб отримати результат. А, це так виглядає, як на мене. Да? Далі ж це вже внутрішній порядок денний у Сполучених Штатах, вони мають там задати відповідні питання, чи є там присутність американських інтересів, російських і так далі, і тому подібне, але ну, нас це якби не обходить. А в нас є свої комунікації, вони достатньо продуктивні. І тепер переходимо до комунікації на рівні президентів. Ну, дивіться, є офіційно ініціатива Трампа щодо припинення війни. Вона найбільш об'ємна. Сполучені Штати говорять, що вони готові бути глобальним модератором для того, щоб ми прийшли до фіналу війни, розуміючи, що Росія не хоче зупиняти цю війну. Вони це розуміють. А вони пропонують складний план, який включає там певну кількість пунктів. Далі йдуть переговори на технічному рівні, непогані переговори у Женеві. Делегація України ефективно висунула аргументи і ефективно їх просунула і змінила деякі позиції в цьому плані. Ну, тобто так і працює переговорні делегації, так і працює справжній переговорний процес. А Росія всього цього не очікувала, ми це бачимо. Да? Вони вважали, що Україна або відмовиться говорити щодо ініціативи Трампа, або буде висувати відразу в публічному просторі якісь там неймовірні претензії і так далі. Ні, Україна відпрацювала на дипломатичному рівні абсолютно, на мій погляд, правильно, в повному сенсі цього слова, і, відповідно, отримала певний проміжковий, про, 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 проміжний результат.
Далі президент для того, щоб фіналізувати, президент України говорить, так, ми готові до максимально швидкого темпу, ви ж за, за, запропонували цей максимально швидкий темп, давайте я готовий вже фіналізувати, скажімо так, матричний документ, ну, попередній документ фіналізувати. Там є певні чутливі питання, які можна обговорити тільки на рівні Трампа, знову ж таки, на рівні президентів. Чому? Тому що тут аргументація вже інша, це вже все, що стосується міжнародного права, глобальної безпеки як такої. Дивіться, це ж ключові питання і територій, то, тобто перерозподілу міжнародного права, яке так чи інакше трактує.
Одразу маленьке уточнення.
Да.
А де у нас впевненість, від чого вона залежить, і де у нас гарантії, що Трамп дослухається до нашої риторики щодо чутливих тем і конкретних пунктів, якщо Трамп неодноразово наголошував на тому, що він зацікавлений якомога швидше припинити цю війну.
А...
А, власне, ось вам рамковий документ, будь ласка, ознайомтеся, підписуйте і завершимо цю війну.
Так питання в тому, що його ж мають прийняти в Україні, щоб підписати щось після чотирьох років війни. Ну, тобто це має бути, так, може бути складний, складна внутрішня дискусія, але це ж має бути прийнято в Україні. Друга частина, все, що стосується безпеки. Дивіться, європейські лідери, і Мерц, і Макрон, і Стармер, і Рютте, генсек НАТО, вони ж говорять про те, що в Європі повністю усвідомлюють глобальні ризики, які буде далі нести Росія. І в Європі повністю усвідомлюють, що треба не просто сьогодні говорити в рамках мирного плану про гарантії безпеки для України, а про гарантії безпеки для Європи. Як це буде виглядати? І знову ж таки, Європа має також прийняти фінал війни, який не приведе до ескалації подальшої на європейському континенті. А далі, дивіться, це ж питання дискусії. Чому президент Зеленський говорить, що я готовий особисто з аргументами дискутувати? Це питання є переговорна позиція України, є переговорна позиція Сполучених Штатів. Є факти, чому Росія не хоче входити в реальний переговорний процес. Тепер переходимо до Росії, щоб було зрозуміло. От дивіться, якщо була ініціатива Трампа, яку запропонувала американська сторона, до якої абсолютно швидко готові були її обговорювати представники України і навіть Європи. Більше того, були конструктивні переговори у Женеві під головуванням Рубіо і Єрмака, домовились до певних позицій. Це все конструктивно. Далі, що відбувається з Росією? Росія не очікувала всього цього, що це буде достатньо швидко, що буде достатньо конструктивна і продуктивна розмова між Україною і Сполученими Штатами. Що робить сьогодні Росія? Для Росії будь-який переговорний процес можливий тільки коли вона входить в цей процес, але потім починає в ньому домінувати і підвищувати ставки. Для Росії неприйнятно, коли хтось домінує і хтось вказує на певні умови. Да?
Для Росії або-або, або вони затягують, імітуючи переговорний процес для того, щоб далі продовжувати війну, і вони це робили вже неодноразово, або Росія е, відкидає відразу ваші пропозиції, ну в даному випадку пропозиції американської сторони, і далі, а от далі було б важливо зрозуміти, що Росію треба буде дотискати до переговорного процесу. Тобто буде, наприклад, план Трампа, узгоджений там Україною, Сполученими Штатами, Європою і так далі, і буде відмова Російської Федерації. І тоді треба цей план зробити все ж таки базовим, а далі тиснути на Росію.
Ви неодноразово акцентували на тому, що це план Трампа. Ми все ж таки воліємо називати ці пропозиції планом Трампа чи пропозиціями, передані Трампу з російської сторони. Це те, про що пишуть зараз світові ЗМІ.
Дивіться, знову ж таки, я відношусь до цього трошки інакше. Mm-hmm. Медіа мають проводити розслідування, це нормально, для того, щоб зрозуміти неформальні всі течії навколо того чого, чи іншого переговорного процесу. Але дивіться, Україна отримала офіційні пропозиції від американської адміністрації. Україна веде себе з партнером по-партнерськи, прозоро максимально, швидко, прозоро і конструктивно. Ми отримали офіційно, ми офіційно обговорюємо. Походження тих чи інших пунктів може бути різним. Це питання внутрішньої, внутрішнього порядку денного американської політики. І вони там це дебатують, до речі. Наше завдання – це правильно спілкуватися з партнерами.
Але тут, знаєте, що дивує, ми називаємо цей план, значить, мирного процесу план Трампа. Ми обговорюємо з європейцями, з американцями всі тонкощі і нюанси. Є різні зустрічі в Швейцарії, в Об'єднаних Арабських Еміратах тощо, на різних майданчиках, але в той же час ми не розуміємо, де тут російська сторона, тому що сьогодні буквально Ушаков, радник Путіна, говорить про те, що ми і нового плану, і старого не бачили. Ці слова підтверджує речник Путіна, радник Путіна, а речник Путіна Пєсков підтверджує ці слова, що ми, в принципі, вітаємо, значить, намагання США, але вони затягують максимально цей час, щоб, знаєте, нібито і пункти, які мали би їм сподобатися, які мали би дискутуватися і всіх влаштовувати, а з іншого боку, вони взагалі не хочуть про це говорити.
А, повертаємось. Повертаюсь. Повертаємось тоді до Росії. Я вже неодноразово казав, Росію треба розуміти. Це примітивна достатньо країна, її треба розуміти. Вони мають все, чи отримали вже все, в тому числі в Абу-Дабі, тому що там представники розвідки були російської, да, ну, тобто спеціальних служб російських. Безумовно, там були представники Сполучених Штатів, ми знаємо, да, і вони передали те, що вже було узгоджено і так далі. Росія завжди так, вона робить вигляд, що вона нічого не розуміє, тому що це йде не по її сценарію. Я повертаюсь. Для Росії зовнішня політика – це домінування. Тобто вони мають запропонувати щось дати, і ви маєте погоджуватись грати в їх гру, в їхньому полі знаходитись. Тобто вони будуть говорити, оце обговорюємо, це не обговорюємо і так далі. А тут зовсім інша конфігурація. Ще раз, от ви сказали, що це не план Трампа, а там, як пишуть газети, це план там.
Я спитав, як ми його маємо сприймати, <laughs> як план.
Ми його маємо сприймати саме як, тому що незалежно від того походження цього плану, Ми ж говоримо про те, що потім були суттєві обговорення на рівні Україна, Сполучені Штати, частково було доєднано європейців, і ми сьогодні маємо певний конструкт. Да? Це не означає, що це фінальний документ, про це і президент говорить України. До фінального документа треба ще певний шлях пройти. Але дивіться, це все відпрацьовано. Далі Росія розуміє, що модерує процес Сполучені Штати, тобто вони домінують, а це геостратегічний противник Росії. Що б там Росія сьогодні не пропонувала Сполученим Штатам, що б вона там не пробувала купити в Сполучених Штатах, чи там репутаційно якось повпливати. Але Росія розуміє, що цей процес модерує не вона. Якби вона модерувала, то тоді б так, вони на переговори приходять, кажуть, дивіться, оці пункти обговорюємо, ми хочемо отримати такі-то гарантії, ви свої там хотілки відправляєте в сторону. А тут по зовсім іншому все виглядає. І тому Росія шукає сьогодні, я повертаюсь тоді до заяв Ушакова, Піскова і Лаврова, чи ем зе ес в цілому, а вони сьогодні не розуміють, як далі діяти, тому що прямо сказати, що вони проти плана Трампа, ну, ви розумієте, да? Єдина країна, яка має всі відповідні інструменти і може суттєво повпливати на велику кількість процесів економічних і мілітарних навколо Росії, і більше того, може суттєво повпливати на позицію Китаю, це Сполучені Штати. А Росія це усвідомлює. І вони одночасно не можуть прямо заявити, що в план їх взагалі не влаштовує, що вони хочуть отримати всі результати, як вони сьогодні говорять, всі результати, з якими вони заходили в це повномасштабне вторгнення на тиждень, щоб захопити всю Україну. Ви знаєте ж, да, ключове а, бажання Росії – це перебудувати післярадянський простір і е, побудувати тут, знову ж таки, поліцейські функції, да, які вони виконували за часів Радянського Союзу, контролювати ці території. Так ось, Росія не розуміє, що робити, тому вона говорить, ми поки що не отримували плану, ми не можемо нічого обговорювати, ніякі деталі не будемо обговорювати і так далі, і тому подібне. Це спроба якось потягнути час. Далі вони вважають, і тут я перейду до вашої ремарки про те, що вони хочуть знайти технологічну можливість, знову ж таки, там подзвонити чи повпливати на когось в Сполучених Штатах, у Вашингтоні, для того, щоб, знову ж таки, уповільнити темпи. Уповільнити темпи виходу на якісь домовленості. Тому що і Сполучені Штати, і Україна, і Європа демонструють конструктивізм. Росія демонструє ізоляціонізм, тобто від цього плану вона ізолюється. І далі, а далі переходимо до другої частини дуже коротко. А, що буде робити Трамп? От дивіться, є узгоджені позиції, вони складні, є бажання президента України зустрітися у Вашингтоні з паном Трампом, обговорити все, що потрібно, і остаточно дати документу певний вигляд, фінальний вигляд перед обговоренням вже з Росією. А далі Росія відмовляється і
Ми, до речі, з цього починали дуже коротко. А коли ця зустріч може відбутися, на вашу думку?
в будь-який момент, дивіться, це ж питання, зараз дуже коротко.
Україна свою частину роботи виконала в Женеві. Далі продовжуються консультації на рівні там онлайн-консультацій. Далі тут буде пан Дріскол, да, для того, щоб можна було ще додатково щось а, проговорити. Президент Зеленський сказав в будь-який момент, завтра, сьогодні, післязавтра я готовий, тому що аргументи зрозумілі, на столі факти. Питання тепер а, в американській адміністрації не з точки зору готовності Трампа. Трамп абсолютно, знову ж таки, прагматично підходить. Є відповідь з російської сторони. Тобто Росія отримала драфт переговорних позицій України і Сполучених Штатів. А вона відреагувала. Як відреагувала? Трамп же прямо говорить, я готовий буду зустрітись відразу, як тільки буду розуміти, що ми можемо фіналізувати і вийти вже, принаймні, вийти на якусь фіналізацію документу і а, якесь припинення вогню. Якесь, я маю на увазі, чому? Тому що там далі вже технічні питання, як це буде виглядати.
Ви, до речі, Ви, до речі, згадали про міністра Дріскола, який, ну, Політіко його цитує, що нібито, знаєте, от вже різні версії були цього плану, і трансформувалися вони там з огляду на потреби наші, на можливості там європейців, які так само дотичні до процесу, все ж зі свого боку, ми з ними комунікуємо щодо цього. І зі сторони Сполучених Штатів Америки, так от Політико цитує Дріскола в тому сенсі, що нібито оновлена версія Україні була передана цього плану, значить, де не було пункту щодо передачі Донбасу. Що цікаво, на цьому від початків вже наполягала російська сторона. Але те, що обговорюється, і сьогодні обговорюється, і, можливо, в подальшому теж буде обговорюватися, це кількість Збройних сил України. Це питання теж дуже важливим, як і територіальні поступки або обмін в подальшому, як це буде називатися, ще не знаємо. Питання скорочення кількості Збройних сил України наразі не стоїть, тоді як територіальне активно обговорюється. Подальші перемовини з американською стороною щодо змісту угоди про мир заплановані на найближчий час. Про це в ефірі телеканалу «Рада» повідомив радник керівника Офісу президента Олександр Бевз. Почуємо.
На вихідних очікується приїзд до України секретаря армії С Ш А пана Дена Дріскола, який вже був в Києві напередодні женевських зустрічей, був в Женеві і, власне, приїздить до Києва продовжувати цю роботу. От, власне, ми будемо спиратися на те, що ми почуємо, побачимо на цій зустрічі.
Пане Михайло, а можете одразу відрефлексувати стосовно е, присутності питання передачі чи неприсутності Донбасу в цьому плані, те, про що говорить Дріскол, а потім поговоримо безпосередньо про скорочення армії, це більш об'ємне питання.
Відрефлексувати тут немає на що, тому що якщо буде дебатуватись питання передачі будь-якої території України будь-кому, це означає, що ми маємо просто викинути на сміття міжнародне право як таке. І все. Ну, тобто, ви ж можна політично говорити все, що завгодно, але питання юридичних складових. Ви не можете змінити заради там забаганки Росії, яку вона залила кров'ю цю забаганку, да, величезною, величезним обсягом крові українців, тому що про росіян я не говорю, це байдуже, да, і так далі. А ви не можете піти на те, щоб зламати міжнародні правила в угоду країні-агресору. Це нонсенс.
І, безумовно, це не приведе до зупинки війни, тому що Росія буде це сприймати як стимулювання для продовження експансії, тим більше, що вони говорять, що їх цікавить, відповідно, як мінімум, південний коридор до іншої пострадянської країни.
До Молдови, так.
Да.
Але, дивіться, тепер переходимо до більш об'ємного питання стосовно скорочення армії. Це ж тригер для росіян. Вони ж постійно говорили ці, всі ці роки про демілітаризацію. І взагалі їм не потрібна велика армія на кордонах, там ще тим паче з натівськими інструкторами, як вони кажуть, вони всі тут вже з, значить, в кожному місті сидять. Просто з одного боку ми не можемо скорочувати армію, тому що ми постійно відчуваємо і відчуватимемо небезпеку з півночі. З іншого боку, і це не лише від проросійських спікерів, але так само від наших аналітиків можна почути таку тезу, що е, навіть про кількість там в шістсот чи вісімсот тисяч ми не можемо говорити, тому що ми не зможемо таку армію утримувати. От як ви на таку тезу відрефлексуєте? І взагалі, яка, от, на вашу думку, мала би бути оптимальна складова армії на, за цих умов, які склалися? Чи, можливо, ми мали би якийсь міксований варіант, наприклад, регулярне військо і модель як в Швейцарії чи в Ізраїлі, коли всі можуть там в будь-який момент стати під штики?
А... Можемо мати, безумовно, і швейцарську, і ізраїльську модель, і воно, певно, так і буде розвиватись, але професійна армія має бути максимальною, і її мають утримувати, як підкреслюю, мають в рамках єдиної безпекової архітектури країни Євро, Європейського Союзу і України. І це буде армія, ну чи Збройні сили стримування по східному кордону. І ці збройні сили мають бути в числі шістсот плюс, вісімсот плюс, немає різниці. Треба буде обрахувати там лінію потенційного фронту, східний кордон як такий. І це має бути базова армія Європи.
Так я от до того питання повертаюся, хто буде її утримувати?
Я ж кажу, Європейський Союз разом з Україною.
Ага.
Тільки так. І більше того, я наскільки розумію, на сьогоднішній день це один із, одне із питань, ключових питань, які неодноразово піднімав президент України в своїх спілкуваннях з європейськими лідерами, що якщо ви оцінюєте Росію як базову загрозу, там, стратегічну загрозу для Європейського Союзу в цілому, то, безумовно, ви маєте правильно розуміти, що стримування Росії може бути тільки по східному кордону. Україна має бути невід'ємною частиною Європейського Союзу у всіх сенсах цього слова, вперше, вперш за всі, за, за все з точки зору економіки, для того, щоб все ж таки збільшувати конкурентоспроможність нашої економіки і мати додаткові доходи. З іншого боку, якщо ця армія спільна, то і утримувати її мають там на певних паритетних умовах низка країн. Або тоді, або тоді ви маєте свої армії тримати на схід, на східному кордоні.
Я одразу про низку країн. Від сьогодні почала працювати робоча група, ну так її анонсував президент Франції Макрон. Значить, після, значить, коаліції охочих дві теми обговорювалися – це кредити, заморожені активи Російської Федерації Переспрямувати їх юридичній площині на наші потреби. І друге – це безпека складова. Перша, напевно, все ж таки безпекова складова, як би країни забезпечували нам, давали гарантії після війни. І от в цьому ключі, чи може бути українське військо імплементовано, інтегровано в загальноєвропейську безпекову складову, умовно кажучи, як альтернатива НАТО? Про це теж багато говорять. Якщо ми не можемо поки що бути в альянсі, ми можемо бути
Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якомога.
європейською армією, про яку вже не перший рік європейці самі говорять, той самий Макрон.
А, не може, а буде. О, давайте, тут набагато більш широке питання. Це не тільки програма стримування Росії. От на сьогоднішній день не зрозуміло, яку роль буде відігравати Сполучені Штати, чи буде ця роль схожа на ту, яку вони відігравали після Другої світової з точки зору безпеки європейського континенту в цілому. Сполучені Штати говорять, що вони хочуть трошки зменшити свою присутність, зменшити свої впливи на європейські країни, мілітарні впливи. Я не зовсім поки що розумію цю стратегію, але вони про це принаймні говорять. Так само і НАТО. Вони мають переосмислити, чи НАТО готове, наприклад, використовувати четверту, п'яту статті, да? Тобто, чи буде приходити а, у випадку колективний розум і колективна сила, да, на захист, наприклад, Естонії, якщо там будуть певні а, проблеми з Російською Федерацією. І отут якраз Європа абсолютно щиро усвідомлює, що дві речі. А ми про них вже сказали. Перше, що Україна має бути невід'ємною базовою частиною а, програми стримування Росії, а для цього треба буде інвестувати в українську збройні сили, в українську армію. А, і крім того, треба буде перебудувати мілітарні виробництва в самій Європі, в Україні, зробити там спільні виробництва і так далі. Знову ж, чому я говорю, що не зовсім розумію стратегію Сполучених Штатів, тому що для Сполучених Штатів оцей а, дуже дороговартісний ринок, дуже об'ємний з фінансової точки зору європейський, був пріоритетним. Вони продавали багато зброї сюди. Якщо Європа буде сама всім займатися, тобто перебудовувати систему, архітектуру своєї безпеки, ну тоді американські зброяри куди будуть зброю продавати? Які ринки є? Африка? Азія? Що ще є?
Ну, точно не в Китай <laughs> і не в Росію.
Не забуваємо, що, ні, не забуваємо, що Китай так само активно працює, щоб збільшити свою частку на глобальному ринку зброї.
А, ну, бачите, е, все ж таки е, європейці розглядають свою співпрацю з США виключно, напевно, як в контексті там ядерної парасольки, якщо вже до цього дійде. А в своїй армії кожна країна зараз цими роками розбудовує дуже активно і вкладає теж дуже е, чимало коштів. От, до речі, про Мерца ще би хотів згадати, е, про безпекову складову і гарантії можливі. Після цієї коаліції охочих Макрон назвав різні країни, зокрема Францію, Британію, США, до речі, згадані вами, і Туреччину, але не назвав Німеччину.
І Туреччину.
Вас це не дивує?
Ні, не дивує.
Чому?
Німеччина проходить через фундаментальну трансформацію і зовнішньої політики як такої, і внутрішньої політики. Тобто вони повністю відмовились від присутності концепту Меркель, що Росія – це партнер і так далі. А Німеччина і концепція, взагалі довгий час була концепція периферійності зовнішньої політики Німеччини, тобто вона Вона була найбагатша в Європі з точки зору економіки як такої.
Ну, Німеччина є найбагатшою з точки зору економіки.
А, да. А, але з точ... я маю на увазі, зараз ми говоримо про Європу, але з точки зору от участі у політичних, у безпекових процесах вона була десь на периферії. Тобто вони говорили, але не приймали активну участь. Сьогодні йде переоснащення і армії, і мілітарних компонент економіки. І е, Німеччина все більше відіграє оцю лідерську функцію. Питання в тому, що внутрішня дискусія ще є про це. Чи готова Німеччина бути е, ключовим елементом нової європейської безпеки? Тобто брати на себе більше саме безпекової відповідальності, саме мілітарної відповідальності. Після Другої світової це було таке емоційне питання, але сьогодні вони на це виходять, і, і мені це подобається. Я взагалі...
Але саме німецька армія і польська армія, вони є драйверами по розбудові своїх власних армій. І про це так, сьогодні, да.
Сьогодні, саме сьогодні, да. Ну, я думаю, що, в принципі, Німеччина буде відігравати у Європі все більшу роль, і в тому числі в синергії з Україною, як такою.
Тоді, якщо ми вже про коаліцію охочих згадали в контексті безпекової складової, як ви оцінюєте взагалі історію з цими коштами, які європейці в Брюсселі, Урсула фон дер Ляєн про це говорила, значить, можуть вже найближчі дні напрацювати юридичний механізм, щоб все ж таки ці кошти передати нам. А до цього, буквально днями, я нагадаю, в контексті мирної угоди була зовсім абсолютно інша логіка, значить, озвучена і Трампом, зокрема, щодо розподілу цих коштів. Хто кому що, кому п'ятдесят...
Ну, цей пункт вже, наскільки я розумію, прибрали, знову ж таки, да.
Ні, ну так, але, але
Про це європейці говорять. Я думаю, що трошки запізніло це рішення на три з половиною роки. Тому що якщо Росія вийшла з-під дії міжнародного права, зрозуміло, як треба обходитися з її активами. І більше того, ці складні сьогодні розмови, електоральні розмови в низці країн, що ми тут фінансуємо спротив України, і в той, в той же час в нас там накопичуються внутрішні економічні проблематики, соціальні проблематики і так далі. Все це можна було скомпенсувати саме російськими активами. Дивіться, триста плюс мільярдів євро – це достатньо для того, щоб розбудувати ефективну контрвійну, враховуючи, знову ж таки, дефіцити, які накопичуються в російській економіці. Тобто я б взагалі вважаю, що багато чого можна було пришвидшити і вирішити паралельно. Дивіться, фінансуючи мілітарні постачання в Україну за рахунок російських заморожених активів, юридичні інструменти знайти достатньо просто, просто вони люблять довго дебатувати ці інструменти. Але паралельно треба було обмежити доступ до грошей, глобальних грошей Росії, ну тобто заборонні санкції. А я нагадаю, до речі, Європа паралельно з довгою дискусією про використання заморожених активів з дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий рік двісті двадцять мільярдів євро передала Росії за енергоносії. Це не тільки Угорщини стосується, і скраплений газ, і трубопровідний газ, і нафта, і нафтопродукти, і так далі, і тому подібне. Вони говорять про те, що тут, ну, ми не можемо відразу там диверсифікувати, не можемо взяти там з інших напрямків. Це трошки дивно, тому що з інших напрямків все є.
І на ринку все є, і багато всього є, і ціна інша, і якість інша, і так далі. Але вони звично, там багато бізнесу на цьому заробляло, приватного бізнесу, і вони продовжували заробляти. Тому от якби двісті двадцять мільярдів мінус, а триста мільярдів плюс для загальноєвропейської безпеки, то це б зовсім інакше виглядало і на полі бою, і, в принципі, в захисті неба над Україною.
До речі, До речі, щодо енергоресурсів, це ж одна з пріоритетних тем завдань для Трампа було саме переорієнтувати ринок споживання, щоб європейці купували ці енергоресурси у Сполучених Штатів Америки. Так, логістика дорожча, там газ скраплений дорожче, ну, є нюанси, але і це практично питання було вирішено з огляду на те, що там на тлі цієї війни європейці вже там собі дедлайни поставили, коли вони повністю мають відмовитися від цього російського. Але одним з пунктів, це ж було цього мирного плану, зняття санкцій щодо і поставок, відновлення поставок цих самих ресурсів в Європу. Власне, і, і на це погоджується Вашингтон.
А, Зняття санкцій – це консенсус багатьох країн, не тільки європейських і американців, це ще і азійські країни. Є, я сумніваюся, що цей консенсус буде досягнутий, тому що Росія завдає багато клопоту сьогодні не тільки Україні, а й іншим країнам. Це перше. Друге, а трубопровідний газ у Європу, на мій погляд, я зараз так, я не дуже люблю конспірологію, але от дивіться, Сполучені Штати можуть дотиснути Росію санкціями, вони будуть це робити. А Сполучені Штати отримують додаткові частки ринку, але чому ми можемо, не можемо відкинути ще один сценарій, за який Сполучені Штати отримують доступ до російських газових і нафтових активів, стають бенефіціарними модераторами цих активів і через ці, через себе починають продавати російське, яке вже не російське. Ну, тобто вони модерують процеси постачання російської нафти і газу в Європу, в будь-які інші ринки, але е, ключовий доход отримують вже американські компанії.
Ну, тоді в такий спосіб США відірвуть Росію від Китаю. А ми пам'ятаємо, скільки у них було спільних проєктів.
Ось. І тому, і тому повертаємось тепер до реалій. Тобто теоретично в плані можна прописати все, що завгодно. Арктичні проекти можна так само вписати і вже порахувати доходи, які ви будете отримувати. А в реальності ви абсолютно праві. Є Китай, який тотально контролює російські нафтові газові активи. І все. І тому все закінчується на тому, на чому починалось. А на чому, давайте підсумуємо дуже коротко. На чому починалось? Є ініціатива Трампа, який, ну, явно показує, що хоче закінчити цю війну, тому що вона руйнівним чином а, сьогодні відображається на багатьох процесах, глобальних процесах. І чим далі, тим гірше. Є конструктивна готовність України цей план обговорювати, міняти, і ми отримали більш-менш зрозумілу вже конфігурацію, яку далі треба фіналізувати на рівні Україна, Сполучені Штати, потім доєднати європейців, тому що там стосується НАТО, Європейського Союзу, європейської безпеки і так далі. Це все зрозуміло. Є Росія, яка, перше, повністю залежна від Китаю, друге, не хоче зупиняти війну, і третє, не хоче ніякого переговорного процесу.
Є Китай. Повертаємось. Китай, ну, навряд чи хоче, щоб домінували в Росії американці, навряд чи хоче повернення Росії до джі двадцять, джі вісім, навряд чи хоче, щоб Росія стала глобальною державою через насилля, ну це нонсенс, і так далі, і тому подібне. Чому? Тому що Китай сьогодні головний, да? Біполярний світ. Сполучені Штати і Китай. Росії в цьому а, двокутнику немає як елемента трикутника.
Ви сказали, підсумуємо. Давайте от буквально тридцятьма секундами підсумуємо е, нашу розмову щодо мирного плану. Тут ми бачимо, очевидно, для Росії, окрім того, що є небажання е, взагалі щось обговорювати і долучатися до процесу активно, е, добряча половина цих пунктів цього мирного плану, вони для росіян є такі, що їх можна обговорювати ще довгі місяці. Яка перспектива взагалі цього плану? От коротко.
Якщо Трамп почне використовувати, я ще раз підкреслю, якщо єдина країна, яка має всі необхідні для цього стимули, почне їх використовувати, а я думаю, вони почнуть їх використовувати, ми про це вже неодноразово говорили, то достатньо швидко можна буде примусити Росію прочитати, зрозуміти план і виконати, хоча вони, безумовно, ну, погано володіють лінгвістикою у всіх її проявах, в тому числі в російському.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем у цій порі. Вам дякуємо. Гарного вечора.
Дякую, дякую.